Для чого навчатися комунікації, якщо я вже вмію говорити? Саме такі запити мені іноді приходять в директ. Мене звати Анна Агафонова, я тренер по голосу і комунікації, я навчаю експертів, IT-фахівців, підприємців говорити вільно та переконливо, щоб заробляти більше. Тож повернемося до нашого запитання. Дійсно, навіщо навчатися говорити? І тут одразу зауваження. Я не навчаю говорити. Ви всі вмієте говорити вже, тому що навчилися цьому у дитинстві. А ось навчатися комунікації, у цьому точно є сенс. Щонайменш, давайте згадаємо та проаналізуємо, тому що все, що ви вмієте, і все, що ви маєте зараз, ви досягли цього завдяки комунікації. Ви влаштувалися на роботу завдяки комунікації. Ви заробляєте гроші завдяки клієнтам, з якими комунікуєте. І так само ви навіть, можливо, збудували стосунки, тому що ви вмієте комунікувати. І ось для цього ми цьому навчаємося, бо дійсно для когось це важко. І це нормально, що для когось це важко, тому що нас цьому ніде не навчали. Згадайте, будь ласка, у вузі нас цьому не навчають. У школі ми більш-менш навчилися виступати з віршами, але це не все, за що відповідає комунікація. І давайте одразу розберемося, що таке взагалі комунікація. Комунікація – це взаємодія з людьми з певною ціллю. Тобто, наприклад, у вас є комунікація на співбесіді з ціллю влаштуватися на цю роботу. У вас є комунікація, наприклад, з клієнтами з ціллю колаборації. І якщо ми розглянемо ось такі ситуації, у кожній ситуації буде ціль. І ось саме така ситуація розмови буде комунікацією. Якщо цих аргументів для вас недостатньо, надаю ще. Дивіться, кожен день ми їмо. Так? Дійсно, ми кожен день хочемо їсти смачно, багато, солоденьке хтось полюбляє, я з тих людей. І ми хочемо дійсно кожен день це робити, перше, швидко, друге, смачно. І навіть цьому навчаємося. Жінки мене зараз зрозуміють, бо якщо ми хочемо якось здивувати нашого чоловіка, нам хочеться чомусь такому навчитися і щось таке приготувати, щоб нам сказали «Вау, дякую». І що ми робимо в такий момент? Ми йдемо в Instagram за рецептами, ми йдемо в ЮТУБ, щоб подивитися, а як взагалі готувати. І ми цьому можемо навіть навчитися в кулінарній школі. Знайомо? І тоді у мене для вас наступне запитання. Ми кожен день з вами комунікуємо, але чомусь вирішуємо, що нам не потрібно цьому навчатися, ми вже все вміємо. Так от, те, що ми вміємо, те ми і маємо.
Ось зараз ви маєте ті результати, на які ви накомунікували, можна сказати так. Бо дійсно комунікація – це, я вважаю, запорука успіху. І якщо ми розглянемо взагалі, що таке успіх, можливо, ви зі мною не погоджуєтеся, якщо не погоджуєтесь, будь ласка, пишіть в коментарі. Для мене у успіху є декілька складових. Перше – це час, друге – це стосунки, третє – це гроші. І якщо ми подивимося, у всіх цих складових нам важливо що? Комунікувати. Тому що час ви можете якраз собі знайти той час, вільний час для ведення Ютубу, для ведення Instagram, саме тоді, коли ви вмієте налаштувати робочі процеси, комусь щось делегувати, з кимось про щось домовитися, а можливо когось просто попросити. І це теж важливо вміти робити. А що стосується стосунків, ви не можете вибудувати класні стосунки, дійсно такі на довірі, де ви будете щасливими, без доброї комунікації, без правильної комунікації. І, до речі, ніякі стосунки ви не можете збудувати, не знаючи, як конфліктувати. Конфліктологія – це взагалі моя улюблена тема, яка надає нам можливість конфліктувати продуктивно. Не конфліктувати заради конфлікту, а конфліктувати для того, щоб покращити стосунки. І, до речі, про це ми дуже детально говоримо на курсі «Говори, вимовляй, досягай», тому якщо вам цікаво навчитися дійсно класно себе поводити у суспільстві, класно себе презентувати, вміти взагалі розказати про себе без сорому, а зацікавити своєю особистістю, взагалі налаштувати класні стосунки у кар'єрі, у бізнесі, з клієнтами. Ми про це все дуже детально говоримо у моєму курсі «Говори, вимовляй, досягай», на який я вас запрошую. Посилання ви можете знайти у описі до цього відео. І теж мене дуже часто запитують, чи можна дійсно навчитися комунікації, чи можна дійсно навчитися керувати своїм голосом і звучати так, щоб хотілося слухати. І моя відповідь – а вже ж так. Цьому навчаються мої студенти, цьому вже навчилися дуже багато моїх студентів, моїх клієнтів, які зараз класно виступають, впевнено себе ведуть у комунікації з клієнтами і будують міцні зв'язки. І, до речі, про міцні зв'язки. Я завжди кажу моїм студентам і завжди буду топити за цю тему, щоб ми з вами вміли налаштувати довготривалу комунікацію. Не одноразову комунікацію, коли ми щось там у когось попросили і все. А саме довготривало, бо у цьому є сенс, у цьому і є оцей смак контактів, смак комунікації. Тому що якщо ви правильно вмієте налаштувати цю комунікацію, правильно вмієте взагалі підтримувати, наприклад, людей. Дуже багато людей не вміють підтримувати, не вміють слухати. І, до речі, щодо слухання, я теж цьому вважаю, що повинні навчитися багато людей, тому що я впевнена, що ви бачили таких особистостей, які, наприклад, не вміють слухати. Можливо, навіть цією особистістю є ви, але це не проблема. Цьому можна навчитися, тому що перше, взагалі, з чого починається комунікація, це увага, а друге – це довіра. І якщо ви не вмієте Ось ці два моменти взяти і напрацювати, то це означає лише одне. Вам потрібно просто над цим попрацювати і звернути на це увагу. І я вже передбачаю ваші коментарі, що у вас немає на це часу. Можливо, у кожного своя ситуація. Але у мене до вас питання, чому ви відкладаєте те, що впливає на вашу якість життя? Коли ми хочемо їсти, коли ми дуже голодні, нам все одно, будь ласка, хоч хот-дог з'їсти, хоч щось, щоб просто закрити свою базову потребу. Так ось, комунікація – це теж базова потреба. І від неї залежать ваші стосунки, ваші гроші і ваш рівень життя. Тому у мене до вас питання, чому ви вирішуєте, що саме це потрібно відкласти? Ну і ще один аргумент, що навчання не вимагає стільки часу, як ви, можливо, ви про це думаєте. Бо у мене саме на курсі ви навчаєтеся цьому за 10 хвилин в день, тому що у мене так побудована стратегія комунікації з вами, з моїми учнями, таким чином, щоб ви могли одразу швидко отримувати результати і мали змогу одразу їх практикувати. Тому якщо для вас це питання актуальне, я буду рада навчити вас комунікувати, щоб досягати більшого.